Йоу, всім привіт! З вами сьогодні Pro Arthur, і сьогодні ми будемо грати отаку гру. Купуй свою бутилку. Я вже її трошечки пограв, подивився. У мене на балансі. Ну, як бачите, не дуже багато грошеняток. Але що поробити? Давайте купимо спрайт. Все, купили спрайтик. Я так поняв, тут все як в Steal Brainrot. Тільки бутилки. Ну, давайте, наш спрайт дуже довго щось. Де? О. І нам три долари в секунду дає. Ну, нормально. Це нам не вистачить. Ем, а це фанта. А вона вже п'ятнадцять дає, давайте купимо. Ну, типа, можна спрайт стирити. Крадемо спрайт. Давайте крадемо, крадемо спрайт. Давайте! Ми вкрали спрайт. Правда, це самий нубасний, але нічого. Оце що? Якась лега. Це Red Bull енергетик. Давайте це купимо. Спрайтик ще один. Ой, це що таке? Оце теж якийсь енергетик, я забув, як він називається. Він занадто багато коштує. Оце що таке? Це що, секретка? Секретка? Реально, це секретка. Я просто зайшов, а тут вже секретка. Обалдеть. Чи то не секрет, короче, не знаю. У нас база відкрита. Е, і тут я би хотів купити Кока-Колу. А мені не вистачить на Кока-Колу. Оцей тип купив. Ем, що більше дає? Я би в нього оце стирив би. Можна зараз. Я типу собі розгулюю і погнав до нього на базу. Е, в нього Red Bull, правда, швидше. Так, да. Але Нічого. Оп, давайте. Крадем. Крадем. Міфіка. А та теж краде такий самий енергетик, але в когось іншого. Я в неї стирив! Обалдеть! Я міфіка собі стирив. Класно. Там Лего, во Лего, а мені би не вистачило. О, можна Кока-Колу купити, кстати. Купимо. О, міфік теж такий, який я вкрав. М, Оце, але дуже багато коштує. Ем, це би купив би. Коротше, в неї можна ще стирити. Мені сподобалось. І в неї якраз можна. Обалдеть. Тирим. Блін. Блін. А вона відбила, і в мене база відкрита. Фух. Змогли. А давайте подивимось на ребітки. М, Ми вже маємо певну суму. А! Зробили ребіт. Такий звук був. І що далі? три мільйони, обалдеть. О, давайте е, пепсі купимо. Правда, вона вже щось відкрита. Ще одна пепсі, але вже не вистачить. О, це якийсь міфік жорсткий. Блоксі кола. У мене база відкрита. Капець. А, почекайте. А в мене всі ті самі залишились? Я не поняв. В мене залишились. Цей міфік. Обалдеть. Блін, я не встиг, я хоч. Аво. Є. Вистачить? Да. Блоксікола. Оце що? О, ну можемо теж, кстати. Е, залагало щось. Хочу купити. Це легендарка. Блін, вона щось лагає. Я не зміг купити. А це немає смислу купляти. Це? Обалдеть. Це щось. Обалдеть, я хочу то. Може, мені бабок вистачить купити. А ну давайте подивимось. Давай. Ні, там мільйони не коштує. Я не дивився. Давайте фанту, звичайно, купимо.
Чого, типа, є щось. Обалдеть, він якийсь жорсткий. У нього базу закривають не так багато секунд. Обалдеть. Ой, я би ще це купив. Я, кстати, забув, як це називається. Молоко. Обалдеть. Ну, давайте заберемо бабки. Е, я би щось продав. Або хай буде. Або ні, давайте пепсі продамо. Е. Обалдеть. Вони всі так високі. На якісь гіганти, а я малий. О. А мені не вистачить. Блін. Жалко. Оце все. О, вистачить. Йоу, yes, вистачило. Це що таке? Може, ліпше треба ось оце купити? Блін. Ну, добре, вже це. Там тип літав. Е, е, ти як залетів до мене, лисий? Алло? Це щось іде жорстке. А, два мільйона. Ну, два мільйона це не хухри-мухри. Е, от тут є фанта. А вона не треба, вона rare. Можна блоксіколу купити, але ні. Давайте отаке купимо. Ну, давайте одну блоксіколу. То база, типа А і ну. Не проблема в тому, що вони дуже помало йдуть. О, це щось жорстке йде. О, чотири мільйони. Ну я не встигну вже купити. Мені просто на всього грошей не вистачить. Давайте підемо додому, заберемо гроші. Реально, тут бази такі великі. Це все таке велике, а я якийсь маленький. А ти як залетів, лисий? А як? А що, можна просто так прийти і взяти? Ні. Чого він якось залетів до мене? А от ця штука, ця штука. А, то вистачить. Не вистачить. Там Кока-Кола. Багато дає? Ну, епік. Ну, можна купити, коротше. Для прикольчика. Е, е. Алло, чого не купилась? Обалдеть. Я купляла, воно не купилось. Тут є Red Bull. Red Bull вистачає.
Кстати, це другий енергетик уже. Ніби. Другий. Я не знаю, чи це енергетик, чи ні. Ой. Ну, грошей так у мене нормально. Давайте зберемо. Прям така нехила, нехила сума два мільйона. Е, фанту можна купити. Давайте. Це якась інша фанта. Е, що ще би купити? Або вкрасти можна. Бутилка якась. Звичайно, бутилка. Обалдеть. Ми, я купив звичайну воду. Офигеть. О, фу-фу-фу, я таке хочу. Реально так хочу. Йо-моє. Біжимо закривати базу. І давайте бабки збираємо. Я хочу то купити. Воно вже зараз втіче. Прайм, я згадаю, як воно називається. Прайм! Давай! Ні, грошей не вистачило. А! А це що таке? Обалдеть! Це що таке? Це божественний. Обалдеть. Я би купив, якби були бабки. А ти що дивишся на мою базу? Давай тікай. У мене тут а, жорстка база. Мені здається, що я тут самий жорсткий зі всіх. М, Rebirth можна зробити? Робимо. І у нас оце і це залишилось чомусь. Нам дається це і це. А що це не заробляє? Значить, продамо це. Все. Купимо собі отаке. Блоксіколу купимо. А, це не вистачить. Кола божественна. Блін. Це капець. Я хотів колу собі. Ну, давайте закриваємо базу. О, там Red Bull є, да. М, не вистачить. Капець. Ну що, мені цей спрайт купувати чи що?
Е, Кока-кола тут є. Е, Блоксі-кола. Ну, о, тут, кстати, видно. Що коли вийде? А, не видно. Ну, таке відео вийшло. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Думаю, ще вийде е, таке відео. Бо гра прикольна. І всім пока!